Вітаю на моєму каналі Політеска. історії про різні сторони нашого життя, про подорожі, про друзів наших менших, про красиве та недуже, про творчість та спроби чогось нового, згадки про старе та плани на подальше життя. Сьогоднішня наша розповідь про Килим вишиває слово життя. Життя багато не буває. Початок роботи. Конституція України складається з преамбули та 14 розділів. Розділ 2. права та свободи, обов'язки людини і громадянина. Стаття 27. Кожна людина має невід'ємне право. право. На життя. Ніхто не може бути свавільно позбавлений життя, обов'язок держави захищати життя людини. Кожен має право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей. Від протиправних посягань вишиваю життя. Чимало право на життя люди з цих авто, які знаходяться на цьому кладовищі в місті Ірпені під Києвом. Чи всі вони живі? Чи хтось вирішив, що їм не потрібне життя, чи буде продовження роду? А я вишиваю життя. Чимало права на життя люди з цього будинку в гостомелі. А я вишиваю життя. Чи пам'ятаєте те фото, що облетіло весь світ з людьми з зерпня під зруйнованим мостом, які ховалися від обстрілу та намагалися перейти через крижану воду. Хто з них живий? Хто використав своє конституційне право на життя? А кому не доведеться побачити наступний схід сонця? А ці відео зі сходу України мені надала пані Ганна з каналу Планети Зрезяк благодійного фонду коло. Посилання в описі. Краматорск. это вот это прямое попадание. мелкая Мелкое не считается, да? Слов'янськ осінь 2022 року. Життя продовжується. Старші люди не залишили своїх домівок. Але яке у них життя? Хіба це життя? А я вишиваю життя. Слов'янськ осінь 22-го року. Іде розбір завалів, а життя продовжується. Що стало з людьми з цього червоного авто? Сюди прилетіло. А я вышиваю життя. Краматорск. Ну, ну, вывозите, Осень. Давайте в другую уголку. А я вишиваю життя. Це будинок, в який було пряме влучання ракети. Село дергачі. Це він під знос, його відремонтувати неможливо. Село Кумаривка, Макаревский, Макаревский район, Киевская область. Село Кумаривка, Макаревский район, Киевская область. А я вышиваю життя. Місто Макарів, Київська область. Я вишиваю життя. Село Комарівка. Місто Макарів з прямим влучанням. Бородянка Вересень 23-го року. А я вишиваю життя. Бородянка. Пам'ятаєте будинок, з якого спасали кота? Зйомка вересня 23-го року. ГОСТОМЕЛЬ гостомель. Гостомель? Гостомель. Немає кварталу. А я пам'ятаю, як будували ці будинки. Заселені були перед війною. Чи залишилися люди живі? Майже в кожному двору пав авто, значить, не було на чому виїжджати. Гостомиль. Знову Бородянка. Остомель. маленький квартальчик тантхаузів. Де власники цього ж зла? Гостомель, траса, Варшавка, будинки, які не підлягають ремонту, де люди? А я вишиваю життя. Село Липівка Макарівського не району. Заміновані поля непридатні до використання на невизначений термін. Важко на це дивитися, але якщо Згадати схід та південь нашої країни, то ми можемо тільки жахатися тій титанічній роботі, яку роблять наші сапери, і будуть робити ще багато років поспіль. Скільки ці поля заберуть життів наших людей, а це частинки розмінованого поля, відбиті ділянки кілочками, і уявіть собі потреби в часі, людському ресурсі, коштах та терпінню та професіоналізму спеціалістів саперів. А поруч засіяне поле. Повезло полю, повезло людям, повезло. А я вишиваю життя. Село Бузова, траса Київ-Житомир, пологовий будинок, місце, де народжується життя. На ньому метровими буквами написано про це. Кому він помішав? Чому хтось посмів нанести удар та прицільно вистрілити? Хто мав на це право, звільняти прийшли від миру, радості та життя, але ми будемо жити, і я вишила життя. В той день та вечір, коли я вишивала в Україні та в Києві, було дуже неспокійно. Не протязі дня було ось скільки повітряних тривог. Один? Два, три, чотири, п'ять і зараз шоста, але життя вишите. Я маю вам що показати.